Привіт, всіх радий бачити. Вчора вийшов балансний патч тридцять два крапка два крапка два, і зараз ми дізнаємось, що нам тут насипали. Оновлення полів битв. Коментар розробника. Цей набір змін балансу в першу чергу спрямований на посилення неефективних композицій та зменшення сили двох найсильніших композицій у поточній меті, механізмів заклинань тварин та елементалів кінця ходу. Водночас ми загалом прагнемо мати щонайменше дві різні варіанти в кожному типі, тому ми також підсилюємо карти елементалів, що підсилюють таверну, та повертаємо учня Кенгура до пулу міньйонів. Ми також зробили кілька змін на рівні для наг демонів, очікуючи їхньої відносної сили після цих коригувань. Слот великих <coughs> дрібничок, який раніше мав п'ятдесят відсотків шанс запропонувати нетипових дрібничок та п'ятдесят шанс <coughs> отримати дрібничку зі знижкою, тепер завжди пропонуватиме нетиповий трінкет. Хоча початковою метою шансу повороту було створення можливостей для нового ігрового процесу. Ми вважаємо, що з дев'ятого ходу в поточній меті, ймовірно, зробить нейтральні дрібнички більш привабливим вибором у середньому. Gem Donation. First minion you sell each turn, play it Blood Gems on three highest tier minion in the tavern. Було два. Cliffdiver Sticker. Замість три два бафає три три. Твій самий лівий міньйон імпрувиться за кожен battlecry, який ти зіграв на цьому ході. Wary Portrait. Get Wary Match. You Wary Match Spellcraft a Permanent. Це наговська штука, яка давала Reborn і карту з Дезратлом. Тепер тільки одну карту буде давати, яку саме зараз з вами дізнаємося. А ту, яка дає Reborn. Для дезратликів самі пошукаємо. Що тут? Shrine of Evolution. Міняє всіх твоїх міньйонів на міньйонів четвертого тіру. Було третього. Finley's Helmet. After each refresh, give Murlocs in Tavern п'ять п'ять and random bonus keyword. Було два два. Трішечки апнули. Sacrificial Altar. Remove you all minions, gain four gold each remove. Було три золота за міньйона, але й коштувало на два дешевше. Один раз на Торімі реалізовував, наче цікава штука. Vibrant Bubble. Spellcraft. Give Murloc random keyword. Угу. Було два кейворда накидувало. Стало повільніше, але я, чесно кажучи, от тиждень пограв вже, скільки там жодного разу не зустрів. Fountain Pen. Your Elemental give stats get extra два один. Було один один. Ну таке. Мабуть, для елементалів сильно, в цій темі я не шарю. Bleeding Heart. Коли сім міньйонів вмирає, дає тобі в руку рандомного андеда. Тепер треба вісім міньйонів. Archaic Scroll. Після шести зіграних спелів отримуєш Tavern Spell. Було, стало сім спелів, треба зіграти. Трішечки понерфили. Unholy Sanctum. Whenever you trigger Deathrattle, give your rightmost minion три два. Було три три. Трошечки підняли. Не підняли, понерфили. Gold Grabber Portrait. Яку карту дають в пачці з Gold Grabber? Це піратик Battlecry, який в Divine Shield разом із Gold Grabber золотим буде йти до вас в комплекті. Eclectic Shrine. Start of combat, give your friendly minion of each different type три два, improve this permanently. Було два два. Трішечки підняли, але це все рівно виглядає сумнівно. Гантеля. Качала весь всю таверну на три три, тепер на чотири чотири. Whenever you spend gold, give friendly pirate два три. Було один два. Тобто цей Booty Bay Bro трошечки апнувся. Великий трінкет з ним також. Серце лісу, Heart of the Forest. Your Tavern Spells give stats grant extra два один. Impulsive Portrait. Нічого не змінилось, тільки Трікстер тепер буде шість шість, а не стандартного розміру, і тринкет коштуватиме один золота. Працював таким чином, що Deathrattle спрацьовує на юнітів поруч гарантовано. Explorer's Binoculars дає три tier чотири міньйона рандомних. Golden Pedant. Make random friendly minion from tier three or below golden. At the start of each turn repeat this. Раніше було кожних два ходи. Тепер кожен хід буде золотити ваш маленький треш. Wicked Tome. Помста три. Було чотири. Дає атаку спелам. Innkeeper's Hearth. Heart. Discover minion of your tier дає йому стати п'ятнадцять п'ятнадцять. Ну, не сильно це його вирівняє. Він ще й став дорожчий. Вартість трінкетів не буду перераховувати, почитайте самі, якщо дуже хочете. Beetle Band забанено в Аніксії. Це те, що, мабуть, за помсту давало нам жучків. Такий був трінкет. Primordial Terrarium, Remove from the Pool. Це я не пам'ятаю, що зараз, зараз знайдемо. Це трінкет, який за розіграного елементаля здешевляв спели. І Selfless Portrait — це портрет, який давав Selfless Battlecry, який вішав перманентний Divine Shield. Greater Trinket. Почнемо з них. Blood Gem Sticker. Whenever your friendly Quilboar dies, summon a golem with stats equipped to its Blood Gems three times per combat. Було два. Whenever you summon a minion, give it Divine Shield five times per combat. Було чотири. Battle Horn. Став трошки дорожчий. І помста стала два. Ви розкопуєте Battlecry, за помсту два можете його затригерити. Hackerfin Portrait став дорожчий. Get a Hackerfin at the end of each turn, trigger your Hackerfin Battlecry. Ну, приблизно те ж саме. Що Хакерфіна понерфили, зараз дізнаєтесь трішечки пізніше. Серце лісу, великий трінкет теж підняли. Toxic Stinger. At the end of each turn, give random friendly Murloc десять десять and Venomous. Було сім сім.
І дешевше він став. Виглядає трішки цікавіше. Uh, Fountain Pen. Your Elemental that give stats grant extra чотири два. Було два два. Uh, Feral Talisman. Your minions have вісім п'ять. Було шість чотири. Інколи в темп, щоб не вмерти, можна брати, але загалом хуї там. Extravagant Scale. Whenever you spend двадцять золота, double your minions attack twice per game. Таке собі. Але не знаю, не експерт. Innkeeper's Hearth. Discover два tier шість міньйона, дає їм двадцять двадцять. Раніше був один міньйон. Booty Bay Bro. Whenever you spend gold, give friendly pirate чотири п'ять. Було три чотири. Hogwash Basin. Start of Combat. Грає три бладжеми на всіх твоїх міньйонів. Було чотири. Понерфили. Wizard Pipe. Бафає замість п'ять, замість шість шість, п'ять п'ять твою нейтралку, коли ти граєш spell. Прикольна була штука, доволі сильна. Портрет Poet. Е, так, він дає додаткову карту, зараз дізнаємо яку. Дізнаємось якусь. Так, це, це дракон, який батлкраєм і дезратлом дає атаку всім драконам. Тобто ми отримуємо поета при цьому портреті, промодрейка і оцього чела, що добафує атаку. В принципі, доволі таки непоганий пак за чотири золота, три карти. Wicked Tome. Your Tavern Spell give stats grant extra plus one one this game. Помсту три зробили замість чотирьох. Theotar Sticker бафнули, що коли граєш нейтралку, апає міньйона різних типів на шість шість. Вроді непогано. Gilded Anchor. Цей якорь став трошки дорожчий, але бафає твоїх золотих міньйонів не на шість шість, а на вісім вісім. Так, Artanis Sticker. Now only Immortal or Mothership be offered. Тепер тільки Immortal of Mothership будуть нам пропонувати. Що це таке, зараз ми дізнаємося. Pound Divine Shield Battlecry. Spend four mana to double this minion stat. Я надіюсь, це воно є правильно. Чи ні? Mothership. Ні, це з ладера щось. Я так підозрюю, це ця хуйня, що буде рости. Якщо не правий, то поправите. Ага. Ця штука, що е, за помсту дає рандомні протосовські юніти. Окей, записав. Про вартість ви почитаєте самі, якщо дуже захочете великих трінкетів. Подивимося апдейти героїв. п'ять батлкраїв замість шести треба, щоб отримати Брана. Форест Лорду в дуосах змінили броню, Батону також. Змінили трішки пул героїв. Low Flyer, Arm of the Empire, Slippery Slider have been removed from the minion pool. Low Flyer — це дракончик три два, який End of Turn качав атаку всім юнітам, в яких менше атаки, ніж в нього. Arm of Empire — це карта, яка бафала таунти на damage, коли їх атакували. Slippery Sliders — нага, яка spellcraft ом давала reroll. Так, щоб не було додаткових запитань. General Drakkisath, Hunter of Gathering, Adaptive Ancestor, Coast Guard, Kangor's Apprentice, Darkest Strategist, Handless and Thrasher have been added to Minion Pool. І так, це дракончик, який дає Battlecry, Battlecry, який дає Battlecry, який дає п'ять атаки. Hunter — це карта, яка, коли отримує damage, дає всьому борту по трошки H P. Adaptive Ancestor — це Murloc Choose One, який ти обираєш Divine Shield або Venomous. Coast Guard — це нейтралка, яку ти продаєш і отримуєш full board піратів. Кангорка — це карта, яка ресає перших два мертвих міха. Strategist — це нага, яка spellcraft ом дає тобі рандомну нагу, кожен хід tier наги росте. Handless — це андедик, який сумонить андедика, в Reborn, який сумонить андедика. Thrasher — це нага, яка за три спела отримує три кейворди, Windfury, Venomous, Divine Shield. І так, змінили ще тауренчика. Тепер не всі спели, а тільки tavern спели воно копіює. Жука поміняли. Був п'ять один, став п'ять чотири. Дивимося, як працює новий. Give you Beetles один один, Помста один і Prune this by plus one plus one permanently. Цікавіше стало. Може грати. Оленя апнули. Тепер три три бафає. Тигрик бафає п'ять п'ять. Corruptor став tier п'ять і має стати шість шість. Shadow Dancer став чотири два і Т чотири. Це, ну, ви бачите картинку, думаю, ви не сліпі. Five Forged Evoker. Чесно кажучи, сумнівний дракон, але тепер він не за два спела, а за один качає свій Start of Combat. І качає не один один, а два один. Spirited Whimside Drake. Став Т чотири, був Т п'ять. Вся різниця. Green Skipper. Лишився там же само, змінились стати із два сім на чотири вісім. Доволі сильна темпова тушка. Bronze Steward став. Що він став? Став замість сім три десять два і бафає на десять атаки. Technical Elemental. Тепер не Т п'ять, тепер Т два, тепер не десять десять, чотири п'ять дає. Light Spawn. Став tier п'ять, бафає так само атаку і H P, тільки один хід атаку, другий H P, як Рок-Рок раніше. Frostforger став Т шість, бафає три два замість два два. Greasefire Blazing. Що він, що з ним сталося? Він бафає steal на чотири чотири. Елементалів на столі, точніше. В таверні. Замість три два. Brainstormer замість два два бафає чотири чотири. Не врятує це його, але хто знає. Land Lobber став Т два. чотири п'ять на Т два. Задумайтесь на секундочку, наскільки це гарні стати. Електрон, той самий макак, як я його називаю. Став шість шість замість п'ять п'ять. End of turn, Magnetize три три. Satellite to you all minions. All, all you mech.
Перепрошую, не Minions. Ну, тепер їх буде значно менше. Те, що я можу сказати. Автоматон. Замість два два три два при сумоні отримує. Grimscale Elegist став три два. На цьому зміни скінчилися. Shoalfin Mystic замість одного H P до спелів додає один один, що в принципі доволі непогано. Він залишився Т три, і це добре. Grumbling Gourmet став чотири три замість два два. Хороша карта, дає хороший spell. Мені подобається. Повернули ось цього ніндзю. Parentic of Siphon. Може, невірно читаю, але я думаю, ви мені пробачите. End of turn, gain чотири чотири and random bonus keyword. Раніше це був Battlecry. Тобто Мурлок був, мабуть, не рандомний, і воно доволі сильно працювало. І зараз буде сильно працювати, от побачите. Hacker Fiend. Замість три три бафає один один за кожен keyword, який у вас є на столі. Різницю важко не відчути. Так, оцей сапер, що він став? Він став три два замість п'ять чотири. Але це все ще хороша сильна карта. Weary Mage. Замість чотири один стала п'ять один і стала чотири четвертого тіру. Так, Сорсера бафнули. Він тепер не п'ять, Т чотири, він дає гарний spell, рекомендую брати цю карту. Дефіанта повернули в Т два, він став знову два п'ять, все як було. Starry eight Explorer стала п'ять п'ять карта замість три чотири. Це, нагадаю, піратик, який кожних два ходи золотить tier два з міньйона. Матиме хоча б прийнятні стати. Gold Grabber став три три і апається на три три, а не на два два. Не знаю, навряд чи це його врятує, але може і любителі піратів, як я, будуть збирати. Оцей от Драст, що, що йому зробили? Він став шість чотири замість п'ять чотири, і бафчики його не один один і два два, а один два і два три. Тобто трошечки швидше. В принципі, карта була жива, стала сильніша, пірати поїдуть по-новому. Glow Gullet. Сильна Т два карта, що в ній змінилося? Summon два один один Квілбора з таунтом, грає два джеми на них. Так, Deathrattle. Summon два два Квілбора з таунтом. Play two Blood Gem on them. Тобто просто підняли, тобто сумончики стануть трошки більші. Угу. Dreaming Throneweaver став два вісім замість два шість. Це добре. Для цієї карти Х П важливе. Corrupted Bristler став Т чотири. Ну, буде трошки важче їх зібрати, але загалом свинки будуть повільніше приходити нам. Elder став Т п'ять. Whenever you spend six gold, play Blood Gem on all your Quilboar. Було на трьох, стало на всіх, став Т п'ять. Можливо, ми побачимо П М свиней. Хто знає, три маленьких квіла, стали Т шість. Це ще один удар по темпу свиней. Анубарак повернувся в Т три, там йому й місце. Став трішки менший, Але по факту та ж сама карта. Бучер. Бучер має помсту чотири, як замість п'яти, і має стати два дев'ять замість два вісім. Сильна карта. Вчора розігнав атаку на сто сімдесят на них. Правда, в мене був ще трінкет, який допомагав, але все рівно сто плюс можна виходити. Noizul of the Many Face. Чесно кажучи, мені не вдалося його ніяк ні разу так нормально і розіграти, але він став трішки більший і бафи його стали трішки сильніші. Хто знає, може і реалізуєте. Catacomb Crusher тепер бафає на два два, а не на один за кожного міньйона, який не вмістився. Але бафає тільки андедів. Тобто комбінації з жуками все, барони рівіндери по двісті статів все. Тобто стало більш нішево, але все ще грабельно. Бегемоту повернули його старий ефект, тепер не половина статів, а знову full стати він отримує. Спели змінили. Blessing бафає три три замість два два. Оце от Safe Food Step — це spell, який дає Мурлок з Battlecry Deathrattle, про якого ми вище говорили. І от. Раніше він давав один один за кожен keyword, який є на карті. А зараз повторюється за repeat for each different bonus keyword in your warband. Тобто на всі, із усіх карт він збирає інформацію. Що доволі круто. Що нас іще чекає? Якісь є виправлення помилок та покращення гри. Ми прочитаємо про поля битв. Виправлено помилку з плаваючим спостерігачем, яка спричиняла затримку у складах демонів наприкінці гри. Це про Вотчера. Чесно кажучи, не зустрічав, але виправили і молодь. Виправлено помилку, через яку дракон міг притягувати міньйонів, яких більше не було в пулі міньйонів. А, це дракончик з Battlecry, який дає рандомного дракона. Наскільки я розумію, та, це саме він. Made text only correction to... Так, що це таке? Ну тут тільки текст виправили. Це spell, який дає в кінці ходу драконам по чотири атаки. І Хакерфіна трішки підфіксили. В принципі, балансний патч, багато змін, мабуть, багато що заграє. Найкращий спосіб це перевірити — пограти. Дякую, що дивились. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей.